Високошановне панство, мова не має значення, правда? Кожного дня ви це чуєте від дуже багатьох людей, що мова не має жодного значення. То тоді я запитую тих, для кого мова не має значення, чому президент Зе взявся до своєї роботи відразу з мовного питання. Керівник його партії, що називається «Слуга народу», а хочу нагадати, що вільним людям слуги не потрібні, тому що вільні люди самодостатні, служити можна ідеї, служити можна Господові і більше нікому. Так от керівник його партії, що називається «Слуга народу», заявив, що питання мови, питання історії, питання нашої історичної пам'яті треба вивести за дужки. Що ж тоді зостанеться? Я знаю, що зостанеться. Зостанеться територія для бізнес-інтересів тих чи тих груп. І зовсім не має значення, чи це група З, чи це група ПО, чи це група КО, чи це група ще якоїсь зарази. Вони насправді абсолютно однакові, тому що Україна для них – це просто територія. А для мене Україна – це моя культура, це моя мова, це моя віра, це моя традиція, це мій дім. А мій дім – це там, де звучить пряма мова моєї землі. А пряма мова цієї землі тільки українська. Про це свідчить діалектологічний атлас. А хто не знає, що таке діалектологічний атлас, то підіть до бібліотеки і побачите, що на карту України нанесено базові фонетичні, морфологічні і лексичні ознаки тільки однієї єдиної мови, і називається вона українська. А що далі робить команда Зе? А далі команда Зе в особі керівника його адміністрації заявляє, що на території окупованих Луганської і Донецьких областей треба мові окупанта надати статусу регіональної. Прекрасно, панове! Для чого так поволі рухатися до визнання своєї поразки і до визнання своєї капітуляції? Можна відразу заявити, що ми здаємо з потрохами москалям усю нашу з вами святу землю. Для чого загортати це в папірчики? Але, напевно, мало це було сказати керівникові адміністрації президента. До команди Зе долучився ще один, здається, Данильчук його прізвище, якийсь там суфікс Укюкчук. Той також погоджується з тим, що на території Луганської і Донецької областей російську мову треба зробити мовою регіональною. І навіть більше, панове, Росія скликає Організацію Об'єднаних Націй у середині липня, і Організація Об'єднаних Націй, виявляється, на своєму засіданні має розглянути мовне питання в Україні. Ви уявляєте щось подібне? Французи скликають якесь там засідання О О Н в зв'язку з тим, що в їхній країні починає панувати німецька мова або якась інша. Чи не здається вам, панове, що на основі тих абсурдних речей, за якими ми сьогодні спостерігаємо, треба робити дуже простий висновок? Якщо ми не станемо наступальною, експансивною, агресивною нацією в обстоюванні своєї мови, своєї культури, своєї землі і всіх інших своїх цінностей, то цей театр абсурду зайде у дім кожного з нас. І якщо ми реально не здатні захистити свої мови, то тому ми і не можемо захистити своїх територій. Тому ми приводимо до влади не українців, тому ми приводимо до влади людей, які кажуть, що мова не має значення, але щойно вони приходять до влади, як виявляється, значення має тільки одна мова – українська. І суть полягає в тому, що цю українську мову треба максимально усунути з України. Чому? Та тому, що Україна буде тільки тоді і тільки тоді, коли тут буде панувати українська мова. Тобто, панове, готуймося до чергового бою. Врятуємо мову, мова врятує нас. Так як свого часу в дев'ятнадцятому столітті врятував своєю мовою нас Шевченко. І зараз врятує.